Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюс», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росіяни можуть забрати до війська близько п'ятдесяти тисяч людей на ТОТ Запорізької області. Голова Запорізької ОВА Іван Федоров розповів, що на ТОТ регіону після так званих виборів президента Р Ф росіяни посилили фільтрацію населення та активізували процеси щодо мобілізації. Окупанти зараз заявили, що планують взяти на строкову службу молоде чоловіче населення. Проте всі ми чудово розуміємо, де опиняться ці хлопці. Наших громадян будуть максимально направляти на лінію фронту. Минулого року окупанти строкову службу не проводили на тимчасово окупованих територіях, але вже в цьому році немає ніякої згадки про особливості ТОТ. Тож вони там збираються проводити повний призов для строкової служби.
Сьогодні складно відповісти, яка це буде кількість людей, але якщо ми говоримо про мобілізаційний потенціал на території тимчасово окупованої Запорізької області, то це п'ятдесят тисяч людей. Отже, строковиків точно буде менше, але все одно вони будуть е, максимально намагатися забрати наших мешканців до свого рашистського війська.
Також в рамках цього проводяться масові фільтраційні заходи. Росіяни знову розгорнули мобільні блокпости, зокрема у Мелітополі, Бердянську та Токмаку. Також на вулицях побільшало військових патрулів із собаками. Зупиняють людей на вулиці, вимагають документи та перевіряють наявність на військовому обліку. У Бердянську росіяни збираються побудувати пропагандистський центр. Окупанти заявили про свої наміри створити на узбережжі Азовського моря так званий федеральний освітній центр під назвою «Маяк» уже до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомила голова Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіціна. Запланований до будівництва центр має стати головним на усі тимчасово окуповані території України. У самому ж закладі планують проводити начебто освітні заходи для різних категорій людей. Але насправді це буде центр із промивання мізків українцям.
Все новые центры будут иметь свою смысловую тематическую специализацию или свою изюминку. Что
Крім цього, рашисти мають на меті провести там щорічний форум молодіжної організації «Юг Молодой». Таким чином, загарбники планують звозити мешканців інших захоплених міст до Бердянська, аби хоч у такий спосіб підтримувати ілюзію присутності людей на заходах. Схожа за змістом установа, але не така потужна, у майбутньому має з'явитись десь і на ТОТ Херсонщини. Загалом, окупанти будують таку мережу на усіх територіях, які знаходяться під їхнім контролем.
движение, инфраструктура молодежных центров уже приобретают общероссийский масштаб и охват.
Они будут работать во всех федеральных округах, от Сахалина до Калининграда, от Белого до Азовского и Черного морей.
Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. У МАГАТЕ заявили, що на Запорізькій АЕС були вибухи. У неділю сьомого квітня Запорізька атомна електростанція зазнала трьох прямих влучань. Про це заявив Рафаель Маріано Гроссі, генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії. Гроссі наголосив на неприпустимості нападів на ядерні об'єкти, які не повинні ставати інструментом військових чи політичних ігор. Він закликав військових утриматись від дій, що можуть порушити основні принципи захисту ядерних об'єктів. Відомо про одну жертву та пошкодження на шостому енергоблоці ЗАЕС, що, на щастя, не поставило під загрозу ядерну безпеку. Однак такі інциденти можуть призвести до критичних порушень системи захисту, акцентує Гроссі. У повідомленні Міжнародного агентства немає жодної згадки про Росію та той факт, що саме через цю державу під загрозою вся ядерна безпека світу. Генеральний директор МАГАТЕ фактично звертався до Всесвіту, закликаючи до припинення вогню. Водночас представник ГУР Андрій Юсов зазначив, що росіяни знову повертаються до спроб проводити провокації, щоб звинувачувати в них Україну. Було зафіксовано, що саме Росія неодноразово проводила як імітаційні, так і справжні удари по Запорізькій станції, навіть коли вона вже була захоплена російськими військовими. Вони розташовували там свої війська і техніку, що є грубим порушенням міжнародного законодавства, зокрема в сфері атомного права. Р Ф регулярно скоює злочини на ЗАЕС. Загарбники проводили мінування території станції та запускали безпілотники з її території. Росіяни знищили на ТОТ понад шістдесят тисяч гектарів лісу на більш ніж чотирнадцять мільярдів гривень. Україна зазнала значних втрат своїх лісових територій в результаті воєнних дій, що призвело до непоправних екологічних та економічних збитків. Прямі збитки від втрати деревини, за даними ен ге ел Media, оцінюються щонайменше у чотирнадцять мільярдів гривень. Однак ця цифра не враховує екологічних наслідків, вартість ліквідації яких може бути значно вищою. До війни ліси займали лише одинадцять відсотків території Луганської області, виконуючи критично важливі функції, такі як захист від піщаних бурь, збереження вологи та запобіганню ерозії ґрунтів.
З початку війни значна частина лісів була знищена або пошкоджена внаслідок бойових дій та пожеж. Інша частина була незаконно вирубана окупантами. Вороги, зокрема, влаштували мобільну лісопильню в Сєвєродонецькому лісомисливському господарстві, де частина вирубаного лісу використовувалася для будівництва оборонних споруд, а решта продавалася. Ці дії відбувалися без будь-якого контролю, спричиняючи значні втрати як для української економіки, так і для екології. На Донеччині та Херсонщині також фіксувались великі збитки лісових територій. Зокрема, Національний природний парк Святі Гори майже повністю знищений. Унікальні екосистеми, які охороняються Бернською конвенцією, були втрачені, що є великою втратою для біорізноманіття України. На Харківщині близько сорока-сорока п'яти відсотків лісів заміновані або пошкоджені пожежами, що робить неможливим їхнє відновлення та оцінку масштабів знищення. Особливо вражаючі є втрати на Херсонщині та в національних парках, таких як Асканія Нова та Святі Гори, де унікальні природні території зазнали безповоротних змін. Ці екосистеми були домом для рідкісних видів рослин і тварин, а їхнє знищення ставить під загрозу місцеве біорізноманіття та екологічну рівновагу. У тимчасово окупованих Генічеську та Скадовську Херсонської області російські окупанти шукають людей, які співпрацюють із силами оборони. Про це повідомляє рух «Жовта стрічка». Зазначається, що в цих містах загарбники проводять вибіркові обшуки. Окрім пошуку осіб, які допомагають зе ес у, під час обшуків уточнюється наявність чоловіків від вісімнадцяти років. Активісти закликали усіх бути дуже обережними та не тримати ніяких даних у телефоні, відписатись від проукраїнських телеграм-каналів у критичний час. Водночас, якщо ти або твої знайомі стали свідками злочинів рашистів, повідомляйте у чат-бот «Очі». Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight крапка U A або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!